Вітання всім глядачам, слухачам YouTube каналу Король Данило. І, власне, хочу поділитися сьогодні деякими міркуваннями з приводу будівництва сміттєпереробного заводу у Львові. А враховуючи, що ця історія вже триває не один десяток років, а якщо вже бути так прискіпливим, то це фактично два десятиліття. З них це вже 18 років за каденції мера Садового, то всю цю історію можна назвати аферою. І, власне, враховуючи оцю роль, провідну, очільну роль мера міста в цій темі, у темі цієї глобальної афери, то можна цю аферу і назвати іменем львівського мера. Чому? Ну, давайте почнемо від, скажімо так, від кінця, тобто від останньої інформації, яка з'явилася. Львівський окружний адміністративний суд зупинив дію дозволу Державної інспекції архітектури та містобудування України на виконання робіт з будівництва сміттєпереробного заводу у Львові на вулиці Пластовій, 13. Відповідну ухвалу суд прийняв 25 вересня 2024 року як тимчасово запобіжну дію на час розгляду справи по суті. Тобто будівництво заморожене. Звернувся з позовом депутат Львівської міської ради від Європейської солідарності Олексій Різник, який стверджує, що дозвіл на будівництво заводу виданий незаконно. Так от, станом на дату видачі оскаржуваного дозволу 21 вересня 2021 року представництва «Контрол Процес СА» була відсутня ліцензія на будівництво об'єктів, що за класом наслідків відповідальності належать до об'єктів зі значними СС3, це клас, наслідками, йдеться у ухвалі суду. Ну і то уявіть собі, 3 роки будується об'єкт підвищеної небезпеки, відповідно клас складності зазначений, і за цей час чомусь не виникало запитання, чи має досвід будівництва ця компанія, чому вона, власне, будувала, тому що насправді свого часу на тендері було оголошено переможцем іншу компанію. Ну, але давайте зараз від, скажімо так, спочатку цієї всієї дуже цікавої історії. Отже, давайте нагадаємо про те, що Львівський полігон твердих побутових відходів, так офіційно називається те, що в народі має назву Грибовицьке сміттєзвалище, ще у 2000 році рішенням Львівської обласної ради мав бути закритий як такий, що не відповідає, скажімо, всім санітарним, безпековим і так далі екологічним вимогам. Не дочекавшись цього терміну, у 2003 році постанову про припинення його діяльності, його експлуатації виніс головний санітарний лікар області. І за офіційними даними, за період діяльності цього сміттєзвалища, фактично можна вважати початком його діяльності 1950 рік, там назбиралося 10 мільйонів тонн сміття. Це важлива цифра, яку варто згадати.
Так от, з моментом, скажімо, пришестя Андрія Івановича на посаду львівського мера, цей полігон мав би бути зачинений. І, відповідно, у 2006 році, коли вперше обрали Садового, він подався в Великі Грибовичі, де назвав гору сміття Чорнобилем без саркофагу, запропонував цей саркофаг будувати, вкладати туди великі гроші і сказав таку річ. Мені важко зрозуміти, чому 15 років було обіцянки, ніхто їх не контролював. Якщо люди домовляються, що щось має зробити, вони пишуть протокол, пишуть час виконання, ну, зрозуміло, так? І тоді ж на цій зустрічі він зазначив своє ставлення до будівництва заводу, сміттєпереробного заводу. Ті іноземні фірми, які сюди хочуть приходити і будувати якісь заводи, я їм говорю: дякую, до побачення, ніякі заводи ми будувати не будемо, бо якщо будувати заводи, то треба зразу будувати онкодиспансери. Ну, бачите, змінилося переконання Андрія Івановича. От, минуло з того часу вже 18 років. Тепер завод будується, тобто будувався до рішення суду, тому що зараз це будівництво призупинено, а судові процеси, щоб ви розуміли, можуть тривати роками. І тоді, коли буде сміттєпереробний завод у Львові, невідомо. Ну, але йдемо далі. Після того, як Андрій Іванович в Великих Грибовичах розповів про другий Чорнобиль, наступна такою віхою можна вважати 2011 рік, 6 вересня, коли, за інформацією прес-служби Львівської міської ради, пан Садовий сказав наступне. Ми прийняли принципове остаточне рішення. Сміттєзвалище в Грибовичах закриваємо. В кінці вересня оголошуємо тендер на розробку проектно-технічної документації на закриття рекультивації старого сміттєзвалища. Ми підписали угоду з підрозділом Світового банку, Міжнародною фінансовою корпорацією на визначення найкращої для нас технології подальшої роботи зі сміттям. Але на це потрібна ділянка, і на сьогодні найважливіша ділянка для нового полігону. І це питання має вирішити обласна рада. Ця нова ділянка потрібна області не менше, ніж місто, адже 50% всього сміття на полігоні приходить не зі Львова, а з обласних населених пунктів. Ну так, легенький пас, такий перепас на обласну раду. І, ну, ми знаємо цю історію протистояння міської і обласної ради, власне, не співпраця, протистояння, яка прослідковується у Львові вже дуже давно. От, і в цьому ж 2011 році Садовий пообіцяв до кінця року знайти нове місце для розміщення полігону для сміття. Ну, але тоді було євро, всі ми знаємо про підготовку до цього євро, потім про близько 20 кримінальних справ, які були порушені, де фігурував пан Садовий, але які так нічим і не завершилися. От, і питання, оскільки не вирішувалося, то вже 22 травня 2012 року під час засідання виїзної сесії Львівської міської ради у селі Великі Грибовичі депутати ухвалили рішення визнати роботу виконавчого комітету міського голови Андрія Садового незадовільною щодо розв'язання екологічних проблем Грибовицького сміттєзвалища.
Це рішення жодним чином не вплинуло на подальшу кар'єру, мерську кар'єру Андрія Садового, як бачимо. Але поза тим, у 2014 році інститут «Гірхімпром» розробив проект рекультивації сміттєзвалищ. Розробив, ну і на цьому воно залишилося. Я кажу, зупинилося. 2015 року в своїй програмі «Львів 2020» Садовий знову пообіцяв відкрити новий полігон для твердих побутових відходів і створити комплекс сортування сміття. Ну а 30 травня 2016 року трапилася трагедія, Грибовицька трагедія, коли загорілося сміття на полігоні. Садовий розказував, що це підпал, який зробили вороги Львова традиційно. Ну, але Харківський інститут експертиз, він дав висновок, що це був самозапалення. Чому? Зараз ми до того дійдемо. От. І процитую фрагменти допису еколога, колишнього депутата Львівської міської ради, пана Мирона Колодка, який він написав 11 липня 2017 року, що ще при Буняку почалася системна робота по Грибовицькому сміттєзвалищу і була укладена чотирьохстороння угода по вирішенню соціально-побутових екологічних проблем Грибович. Але були наприкінці каденції Буняка перемовини з чехами по спорудженню у Львові заводу термічної утилізації сміття. Ну, а тут прийшов новий мер, ну і всю цю історію, як кажуть, поставив на ній хрест. І цитую: «І наостанок про підпал, про що постійно скиглить Сонцесяйний, як основну причину всіх його бід. На звалищі під час десятилітньої бездарної і, по суті, злочинної бездіяльності білого львівського пухнастика постійно сильно порушувалися державні будівельні норми складування сміття. Особливо в тому, що його зсували на схили у відвали, що категорично не можна робити. І саме це стало першопричиною загорання сміття. Чи був це умисний чи неумисний підпал, значення немає. Коли за правилами складувати сміття, трамбувати його, перешаровувати ґрунтом, сміття в принципі не можна підпалити, навіть якщо зверху полити бензиною. Ну, чому тут, відповідно, пан Мирон робить припущення? Тому що таким чином, списуючи гроші на певні роботи, фактично ті роботи не проводилися. Ну і просто сміття скидалося з 60-метрової висоти, відвали, ну, відповідно, хтось на цьому, мабуть, наживався. До речі, слова Мирона Колодка підтвердила свого часу на конференції Львівському прес-клубі керівник юридичного відділу Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина» Ольга Мелень-Забрамна, яка повідомила, що посадовці міськради подали неправдиву інформацію Європейському інвестиційному банку. Цитую: «Подається неправдива інформація щодо того, що сьогодні робиться на полігоні ТПВ. Зокрема, вказується, що ми згідно з ДБН пересипаємо сміття кожні 2 метри. Насправді, пересипання не відбувається, сміття складується, загоряється». Отака от історія цікава, ну, яка теж, як і кримінальні справи по Євро 2012, по стадіону, так і вона не знайшла продовження. Ну, але добре, йдемо далі.
Після трагедії Садовий вже змінив свою думку щодо будівництва сміттєпереробного заводу, і тоді, власне, почалася епопея номер 2, тобто вже не просто проблеми Грибовицького сміттєзвалища, а будівництво заводу. І давайте почнемо з 18 травня 2017 року, коли видання з медіахолдингу надзвичайно талановитої дружини пана Садового, найбагатшої жінки Західної України, видання «Західнет» повідомило, що вже три інвестори презентували проєкти сміттєпереробних заводів, які вони хочуть побудувати на території Львівської області. Двоє інвесторів планували будувати завод за свої приватні кошти, а ще одна компанія збиралася залучити грантові кошти ЄС і Данії. Ну, але це були інвестори, які прийшли до Львівської облдержадміністрації. А міська рада Львова не захотіла віддавати цю курочку, яка несе золоті яйця області. Отже, епопея з потенційними підрядниками тривала дуже довго. На депутатський запит свого часу було зазначено, що у Львівській міській раді є перелік 43 фірм з 14 країн світу, які пропонували побудувати сміттєпереробний завод і вирішити проблему Грибовицького сміттєзвалища. Ну, але чомусь не домовилися. Злі язики кажуть про відкати. Я цю історію чув особисто від свого товариша, який працював з однією з таких компаній, коли керівник цієї компанії після розмови з мером сказав, вони, каже, хворі, я ж пропоную це за свої кошти робити, а вони з мене хочуть ще й гроші. Правда, неправда, важко сказати. Це ж не питання, мабуть, не до компетентних органів, так би мовити.